Один із найкрасивіших і популярних данків, який ми часто бачимо як на контестах у різних його варіаціях, так і в грі. Данк дійсно красивий, а від деяких виконавців став легендарним і еталонним. Windmill Dunk – це технічно найпростіший данк із професійних, із освоєння техніки і розуміння основ якого у вас відчиняться двері до опанування інших більш складних данків. Історія появи Windmill Dunk сягає корінням у золоту епоху вуличного basketball і змагань з данків. Цей стильний кидок поєднує в собі атлетизм, техніку та трохи зухвалості, що зробило його культовим рухом у світі спорту. У середині 70-х років, коли basketball став не лише спортом, але й способом самовираження, гравці почали експериментувати з кидками. Легенди вуличного basketball в Нью-Йорку намагалися придумати щось більше, ніж просто потужний данк зверху. Багато хто черпав натхнення з вуличної культури. Брейкданс та інші елементи хіп-хопу впливали на стиль гри. Один із таких елементів, що нагадує обертання лопастей млинця, став основою нового кидка. Вважається, що вперше Windmill Dunk виконав гравець на ім'я Девін Томпсон, відомий як Скайволкер у 70-х роках. Але популярність Windmill Dunk дійсно злетіла завдяки таким легендам, як Домінік Вілкінс. Домінік, прозваний Human Highlight Film, зробив Windmill своїм фірмовим рухом. Його стиль поєднував міць і елегантність. Домінік Вілкінс перетворив цей данк на витвір мистецтва, надихаючи тисячі молодих гравців. У 80-х і 90-х роках данк-контести стали майданчиком для популяризації унікальних данків, і Windmill Dunk став символом демонстрації майстерності. Вінс Картер додав у цей елемент ще більше акробатики та власного неповторного стилю, виконуючи його з неймовірних кутів. Давайте навчимося забивати цей красивий данк і розіб'ємо навчання на кілька нескладних моментів. Стартуйте із-за дуги триочкової лінії або трохи ближче. Головне мати достатньо простору для розбігу і набору швидкості. Не потрібно сильно розганятися. Головне зберігати баланс і концентрацію. Середня швидкість дозволяє краще контролювати рух. Переконайтеся, що м'яч щільно притиснутий до руки. Якщо ви робите данк однією рукою, пальці повинні широко охоплювати м'яч, щоб мінімізувати ймовірність його випадіння. Розбіг має починатися плавно із прискоренням на останніх 4-5 кроках. Зробіть останні два кроки потужними. Ваш передостанній крок має бути найдовшим, а останній коротким і швидким. Під час відштовхування дивіться прямо на кільце, щоб точно оцінити відстань і висоту. Після цього намагайтеся вистрибнути якомога вище. Одразу після того, як ви відірвалися від землі, почніть опускати м'яч униз і назад, проходячи повз стегно. Оптимально почати обертання в той момент, коли ви досягли піка свого стрибка. Ідеально, щоб м'яч рухався широкою дугою, тобто в повній амплітуді вниз через стегно, але це досить складно на початковому етапі. Тому рекомендую не сильно акцентуватися на цьому і помірно скорочувати амплітуду руху. Просто трохи зігніть руку в лікті під час руху.
Це дозволить краще зрозуміти рух під час навчання, а також дозволить зберегти контроль над м'ячем і не втратити його в процесі обертання. Саме обертання має бути плавним і безперервним. Якщо вам вдалося забити данк у скороченій амплітуді, постарайтеся зробити рух максимально амплітудним, щоб створити ефект млинця. Старайтеся якнайшвидше підняти м'яч угору, контролюючи його рухом кісті. Після данка зробіть м'яке приземлення. Про це теж потрібно думати ще до стрибка. Знімайте свої спроби, щоб бачити, як рухається ваше тіло і що можна покращити. Відмічайте мене в Instagram у цих спробах, і я підкажу, що можна виправити. Порівнюйте свої рухи з професійними данкерами для натхнення та навчання. Один із ключових елементів успішного данка – це віра у свої сили. Позитивний настрій і впевненість допоможуть подолати страх перед складними рухами. Чим більше ви практикуєте цей данк, тим кращим буде результат. Поступово ви почнете відчувати данк як природний рух. Windmill Dunk – це поєднання сили, координації і видовищності. З достатньою практикою і увагою до деталей ви зможете виконати його легко і впевнено.
Perfect.